Вийшли на гору та заблукали. До чергового пошуково-рятувального підрозділу у Верховині надійшло повідомлення від власника садиби. Двоє львів'ян, які тимчасово проживали у нього, здійснювали подорож на гору Шпиці через полонину Гаджина. Там, ймовірно, втратили орієнтування.
Рятувальники пошуково-рятувального відділення селища міського типу Верховина знайшли двох заблукалих туристів на полонині Ганджина та в задовільному стані супроводили їх до тимчасового місця проживання.
Наразі у високогір'ї складні погодні умови. Там сніжить і довкола туман, наголошують надзвичайники. Видимість максимально обмежена, а температура повітря – мінус вісім градусів. Тож рятувальники закликають людей уникати гірських подорожей та зважати на кліматичні умови.
Рятувальники Прикарпаття нагадують, що гірський зимовий відпочинок вимагає особливої підготовки та відповідального ставлення. Також у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. Також радимо, коли погодні умови стабілізуються, перед виходом на маршрут обов'язково уточнити прогноз погоди, також зареєструвати свій маршрут у рятувальників. Це можна зробити через онлайн-форму. Також дуже зручно це робити у застосунку «Порятунок у горах».
Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.